Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важлива інформація для українців в Польщі. Друзі, на жаль, війна в Україні, вона триває не лише на полі бою фізичному, вона також триває і в інформаційному просторі. Дезінформація щодо мобілізації українців у Польщі. На жаль, російська пропаганда дісталася з своїми фейками також і до Польщі. Отож, біженці з України стають жертвами, на жаль, масштабних дезінформаційних кампаній в Польщі. Польський урядовець застерігає від дезінформації щодо українських біженців в Польщі. Ці фейки, які пов'язують із бажанням Росії викликати ворожість до українців. Отож, друзі, про те, що в Польщі почали поширювати неправдиву інформацію щодо українців, попередив урядовий уповноважений з питань безпеки інформаційного простору Польщі, це Станіслав Жарін, під час своєї прес-конференції. Він, друзі, розповів про випадки влучання листів на електронну пошту поляків, також листівки, розклеєні на вулиці польським містам. Йдеться, що начебто Департамент міжнародних справ, міграції, Міністерство внутрішніх справ Польщі, управління у справах іноземців начебто збирають інформацію про українських біженців, які мешкають у Польщі. Чиновник зазначає, що в цих явно сфабрикованих зверненнях передбачається, що польська держава начебто збирає відомості про українців, які мешкають в країні, готуючи начебто базу даних мобілізації, яку нібито планує провести Варшава. Тож, друзі, за словами Жаріна, аналогічні кампанії є дезінформацією і фейками. Вони можуть відбуватися також, наприклад, в Литві чи в інших країнах Європи. Ця кампанія розрахована на те, щоб спровокувати взаємну ворожість між українцями та суспільствами в країнах, де вони нині мешкають. Отож, він не виключає, що відбувається масштабна міжнародна кампанія, до якої можуть бути залучені кілька західних країн. І перші етапи, на жаль, вже проходять у Польщі. Друзі, ну ми розуміємо, чому саме в Польщі, тому що саме у Польщі найбільше число біженців з України. Взагалі варто зазначити, що з повномасштабного вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме близько десяти мільйонів українських біженців перетнули кордон з Польщею. Наразі в Україну повернулося майже сім мільйонів українців. Загальна кількість громадян України, які мешкають на даний момент у Польщі, становить близько трьох мільйонів осіб, включаючи тих, хто проживав в Україні до ескалації війни. Отож, друзі, підсумовуючи все вище сказане, уряд країни Польщі попереджає про дезінформацію щодо мобілізації, щодо повісток, начебто біженців з України в Польщі.
Ніякі такі дії польська влада не проводить і не збирається проводити. Також, друзі, якщо ви бачили такі об'явлення з ку ар-кодами, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста, де саме ви бачили такі об'явлення. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців, такі попередження. До зустрічі.